Вітаю, друзі! Сьогодні все ще тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року і поговоримо про інформаційний простір, в якому ми існуємо. Ну, зокрема, про соцмережі. Соцмережі, що би не декларували засновники соцмереж, вони насправді хаотизували світ. Чому? Тому що в соцмережах людина з будь-яким рівнем інтелекту може висловитися, і її повідомлення буде мати те саме значення, що й повідомлення розумної людини. Тобто тупа людина, чи не дуже тупа, чи психічно хвора людина в своїх повідомленнях у соцмережах матимуть однакове значення, однакові права, однакові можливості. І, відповідно, істинне твердження в соціальних мережах зрівнялося із маніпулятивним твердженням, із твердженням неправдивим, із твердженням, направленим на е, агресивні якісь, е, з агресивною, висловленою з агресивною метою і таке інше. Це, це переворот насправді в інформаційних стратегіях взаємодії суспільства і впливу на масову свідомість. Тому що до цього ті засоби, які існували, це спочатку усне слово, потім писемне слово, потім книжка, потім радіо, потім телебачення. І от в цій ієрархії поступово, поступово, поступово сила маніпуляції, вона збільшувалася, масштабувалася. І врешті-решт нас великі гроші, які створили соціальні мережі, тому що і спецслужби, адже відомо, що Фейсбук має також, припустимо, ну, до прикладу, Фейсбук має також і кошти інвестування з боку американських спецслужб. І нас привели у світ, де взагалі нівелюється істинність і брехливість, де судження, умовно кажучи, людини з інтелектуальним досвідом величезним, з працею, яку вона вклала для того, щоб вивчити те чи інше питання, воно порівнює, зрівнюється із просто якимось психічно, психічною фікцією.